Привіт, друже! Ти сам намалював моркву та часничок? Чи будеш друкувати? Гаразд, готуйся до заняття, бери чистеньку водичку і готуй собі фарби. У цьому відео ти бачиш віконечко, яке вискочило. Завдяки ньому ти зможеш роздрукувати собі точнісінько таку схему, як у мене, і працювати паралельно зі мною. Слідкуй за схемою, я буду зараз розмочувати ті кольори, які вказані на ній. Спочатку беремо охри для чесничка, потім блакитний для власної тіні чесничка. Морковку ми будемо малювати тепло-жовтим, оранжевим та червоним. Розмочуємо всі кольори, додаємо у них по дві крапочки водички. Часник не блискучий предмет, тому ми водичкою заливаємо блік. Всі бліки заливаємо, беремо охрий відтінок, то відтінок кави з молоком. Акуратненько, фарба прозора, не густа. Якщо вже вийшло так, що ви взяли більше фарби, ніж у мене, і ваш колір є більш насиченим, то можете змочити свій пензличок у водичці і вже висвітлити той колір. І ще таке може бути, якщо дійсно у вас був надто сильний густий відтінок, то бліки зіллються і їх не буде видно. Таким чином ви візьміть салфеточку, витріть пензлик, щоб він був сухіший, помийте його, знову витріть. І в зоні бліка, там де в нас білі ці такі овали, підітріть. Тут таким чином вони висвітляться. Зараз ми беремо синій і будемо малювати власну тінь нашого часника. Пам'ятаємо, що з темними відтінками треба працювати дуже делікатно і брати їх зовсім-зовсім трошечки на кінчик пензлика, тому що вони густі, темні і можуть задавити наш світлий відтінок. По краю починаю заливати. Тут теж у мене пензликом сухим у цій зоні працюю, там, де вологий часничок. Бачите, колір є темний. Я вже взяла воду, і пензлик був майже сухий. І таким чином в мене висвітлилася фарба. Так.
Далі беремо такий сиренєвий бусковий відтінок, наводимо контури кожному часнику. Це і буде, в принципі, наша власна тінь, бо ми не по контуру, а трошечки вище його помічаємо. Колір в мене вийшов надто світленький, тому слід ще раз взяти бусковий відтінок і навести ще раз, але ми то зробимо пізніше. Зараз морква теж не блискучий предмет, тому бліка в неї не буде, в моркви сама світла частина буде жовтенька. Потім по краю я взяла оранжевий відтінок, <clears throat> акуратно заливаю. Оранжевий із жовтим можуть зіллятися, бо морква то в нас одне ціле. Я паралельно беру то фарбу, то водичку і слідкую, щоб видно було знизу олівець. Якщо олівець не видно, то додаємо водичку так, щоб знизу видно було контур, де ми будемо малювати власну тінь. Власна тінь, дітки, то і є та червона полоска на морковці. Взяла червоний і малюю по власної тіні. Це і є та полоска червона. Густіше взяла ще відтінок. По мокрому ми завжди малюємо власну тінь по мокрому. Якщо вже висохла ваша морковка, зволожіть то місце і сміло поставте власну тінь червоним відтінком. Малюємо зелень на морковці. Починаємо із жовтих відтінків. У мене вийшло так, що подружився жовтий з оранжевий, і оранжевий перейшов у зону жовтого. Я віджала пензлик і витерла те місце, де зіллялося. Зараз я малюю світло-салатовим, теплий відтінок салатовий, зелень. Потім беру темніший зелений, він поруч із зеленим, він теж теплий відтінок, але він є темніший, зелений трав'яний темний. Роблю власну тінь і десь-не десь вивожу зелень на нашій морковці.
Тепер я взяла темніший коричневий, такий, що поруч із червоним, і малюю таку текстуру морковки. Дітки, морква та часник – це коренеплоди, тому що це плоди коріння, вони ростуть у ґрунті. Я покажу ближче і наведу цю текстуру коричневим. Вони не мають бути надто темні, але так, щоб було видно. Може, на відео і не дуже добре видно, але у вас усе получиться. Дітки, я бажаю вам успіху, кличте своїх братиків, сестричок, малюйте разом. Якщо братик або сестричка дуже маленькі, роздрукуйте їм заготовку і малюйте з задоволенням, так, як роблю це я. Бачите, я підточила пензлик і уже більш темним коричневим зробила фактуру на нашій морквині. Ніколи не засмучуйтеся, якщо у вас не вийшло. Перегляньте уважно відео іще один раз, роздрукуйте собі заготовочку і працюйте з задоволенням.